Як там? От так от. Здоровенькі були, слава Україні! Здоровенькі були, слава Україні! Значить що? Піксель 8, настав нарешті його час. Тож давай дивитись, чи варто переплачувати за Pixel 8 Pro, чи і цього малюка достатньо. Це нове відео, вже не дуже свіжий Pixel 8, ну і погнали, а що робити? Так, про Pixel 8 Pro ми вже з вами спілкувалися. Хто не бачив це відео, то його можна переглянути на каналі. Там, власне, все було дуже цікаво та досить неоднозначно. І якось, ну, зовсім не дуже на користь Pixel 8 Pro. Тож я вирішив подивитись, як справи в звичайної вісімки. Та й в цілому, може, і не варто той 8 Pro, що ми дивились раніше, брати, можна взяти цей і кайфувати від життя. Давайте так, це відео буде трішки відрізнятися від наших звичних форматів. Тут поговоримо про те, чим сподобався та неочікувано, що відверто не сподобалося в Pixel 8 мені особисто. А чи брати його вам зараз, чи брати його потім, вирішите вже після перегляду цього відео. Розпочнемо з тих моментів, що мені особисто сподобалися в Pixel 8. Можливо, навіть більше, ніж в Pixel 8 Pro. Дизайн. Звичайно, вісімки, звісно ж, схожий на 8 Pro цей самий дизайн, якщо не казати про те, що вони майже ідентичні. Але за рахунок розмірів Pixel 8 для мене особисто в такому дизайні має більш виграшніший вигляд, ніж в Pixel 8 Pro з його більшими габаритами. Ну подивіться на цю манюню, ще й такого кольору няшного. Ну, мені особисто точно більше подобається звичайна вісімка, якщо порівняти з 8 Pro. От зараз розумію, що в 8 Pro хотілося б якихось більш строгих ліній чи якоїсь більш флагманської подачі самого Pixel 8 Pro. А тут, як я сказав, все круто, тут взагалі питань немає. Він маленький, зручний, якийсь навіть ергономічніший чи щось в цьому сенсі. Словом, мені дуже сподобалися габарити Pixel 8, сподобався цей колір корпусу та те, як просто максимально, на мій погляд, цьому смартфону личить його дизайн. Смартфон і дизайн повний меч, як там каже молодь. Правильно? Якось так.
Це рожевий.
Ну і що? Класний колір. А що не можна? Не можна. Ще з того, що сподобалося, та й в цілому давно подобалося в смартфонах Pixel, тих, що менші, не про версії, то це дисплей, той самий Cozy Display, про який я дуже часто згадую. До речі, якщо порівняти Pixel 8 з попереднім Pixel 7 та Pixel 6, то з кожним новим поколінням смартфонів від Google дисплей в смартфонах зменшувався на 1/100 дюйма. В шістки це було 6,4, в сімки 6,3, а в цьому 6,2, що в цілому файна тенденція. Особисто я вважаю, що це таке ще більше розділення між звичайною версією смартфону та його Pro-версією. Типу, хочеш маленький смартфон, ось тобі зовсім маленький Pixel 8. Хочеш здоровенний Pro смартфон, хоча є сумніви щодо того, наскільки він Pro.
Загалом, хочеш здоровенний типу Pro смартфон, то бери Pixel 8 Pro з його здоровенним дисплеєм. Хочеш маленький, то ось тобі класний Pixel 8. Отак от.
Десята, а не сота.
Ні, я гуманітарій, що ви хочете? Не на соту, а на десяту. Ну добре. Щодо того, що ж мені сподобалося в дисплеї Pixel 8, ну це як мінімум його розмір, його роздільна здатність та пікова яскравість, яка тут вже 2000 ніт. Те саме тепле, приємне відображення кольорів, якесь пікселівське, той самий Cozy Display. Ну і звісно ж те, що він тепер 120 Гц, а не 90 чи 60, як було раніше. Загалом мене особисто до цього дисплею запитань взагалі немає. Pixel 8 Pro і його дисплей good. Продовжуємо. Ще мені сподобалося саме те, як швидко працює Pixel 8 при повсякденних завданнях. Я не про те, що сподобалося його начиння, про нього поговоримо пізніше. Я про саме ту оптимізацію програмного забезпечення. Як смартфон крутить всі анімації, відкриває застосунки, як цей самий 120 Гц дисплей, хоч і не LTPO дисплей, але все ж таки 120 Гц теж трішки підганяє всі ці анімації та плавно, швидко все крутить та вертить. Словом, як смартфон для використання для того, як смартфону для повсякденних завдань, типу месенджери, соцмережі та все в цьому напрямку, Pixel 8 Pro працює класно. А Pixel 8 теж працює над мотором. <laughs> З ним все нормально, оптимізація нормально. Це, ці Pro вже воно аж запинаєшся, навіть говориш про щось звичайне. А ще сподобався стереозвук в цьому смартфоні. Він реально стерео, тобто і основний динамік, що знизу, і допоміжний той, що зверху, грають однаково. Немає якогось дискомфорту, такого, як був із тим же Xiaomi, що був у мене до Pixel 8. Тут зі звуком все файно. Так, наскільки це файно, це вирішить кожен для себе сам, це не супер стерео, якась крута система. Але звук приємний, м'якенький, в міру гучний, та й головне, цей стереозвук реально стерео. Тобто і цей, і цей динамік грають файно, ну, приємно. Так що стереозвук good. Ще можна похвалити Pixel 8 Pro за тактильну віддачу, за його вібромоторчик. Цей моторчик тут такий, наче маленький молоточок, такий приємно тюкає тобі по пальчикам, а не гуде, як дизельний мотор. Все-таки навчились Google робити приємну тактильну віддачу в своїх смартфонах. Як не крути, а це ще одна, хоча і така маленька штучка приємна, але під час користування можна навіть її забути. Та все ж інколи помічаєш, як воно тобі, навіть коли розблоковуєш, то тик-тик-тик-тик. Приємно. Класна маленька фішка, але приємно.
В айфоні таке є.
Та вона до багатьох майже, ну, як багатьох. Деяких навіть флагманських ще цього не навчились робити. І звісно ж сподобалась основна камера в Pixel 8 Pro. Тут, як не крути, 50-мегапіксельна камера з апертурою f1.7 та оптичною стабілізацією. Фото робить просто чудові. Знову ж таки, по-пікселівськи чудові.
Комусь, можливо, й не сподобаються результати, але мені особисто подобається, що видає ця основна камера. Я ще мав колись Pixel 2 та Pixel 5a у власному використанні. Ще тоді вподобав фото, які видавали ті двоє. А в восьмому пікселі це все ще й покращилося за рахунок крутішого сенсору та більш прокачаного програмного забезпечення, що обробляє ті самі результати і видає файні фото. Не знаю, кому як, а мені основна камера подобається. Відео, до речі, Pixel 8 теж знімає добре. Є можливість знімати 4К 60, 30 та 24 кадри, що в цілому файно, зважаючи на варіативність. Є три види стабілізації, теж варіативно та приємно мати в арсеналі під різні сценарії різного типу стабілізацію. І ще в режимі зйомки 1080p 30 кадрів та 24 кадри можна вімкнути функцію розбірливе мовлення. Тобто смартфон буде старатися вирізати зайві звуки і концентруватися на голосі мовця. Досить корисна для когось може бути штука відрізати шуми автомобілів десь в місті. Тож, в принципі, нормас. І таким перехідним пунктом від того, що сподобалось до іншого боку медалі, що носить ім'я Pixel 8, буде друга камера. Це 12-мегапіксельний ультраширокий об'єктив з апертурою f2.2 та кутом огляду 126 градусів. Він тут не те, щоб мега крутий, він в цілому нічогенький, результати нормас, але видатним назвати цей ультраширік не назвеш. Але і на цьому, точніше, варто подякувати, що він тут такий є. Бо зазвичай навіть якісь топові смартфони забивають на ці ультраширики, і там вони. А тут нормас, і то добре. Ну і привіт, косяки від компанії Добра в їх восьмому пікселі, або що мені особисто не сподобалося в цьому малюкові. І розпочнемо з хваленого, дуже розумного та крутого процесору Tensor G3 від Google. 4-нанометровий, 9-ядерний, з штучним інтелектом, все на папері круто. Все круто, смартфон реально працює швидко, про це я вже сказав, але круто, поки не доходить до нагріву смартфону. Коли я встановлював сюди застосунки різних соцмереж, там месенджерів і тому подібні речі, він трішки нагрівся. Ну, я думаю, нічого страшного, всі смартфони гріються. Але коли дійшла черга до встановлення ігор, то тут мені аж лячно стало за смартфон, бо на моменті встановлення Genshin Impact смартфон так нагрівся, що було неприємно його тримати в руках, аж підпікало реально. То я навіть перервав встановлення Genshin Impact і встановив той Genshin Impact за два заходи. Але то теж наче терпимо. Ну, встановив один раз гру, нагрівся смартфон, та й все далі ж він не буде просто так нагріватися. Але мене чекав сюрприз. При повсякденному користуванні Pixel 8 реально може нагрітися від простого користування тим же Instagram чи якимось браузером.
До речі, під відео про Pixel 8 Pro нам писали коментар, в якому запитували, чи гріється смартфон просто так, під час звичайного користування. Якщо ви тут, хто це писав коментар і про нагрів Pixel, то так, тепер можу авторитетно заявити, що він, курва, гріється. І це дуже, бляха, неприємно.
В новому айфоні, коли встановлюються всі додатки, перший день він в мене дуже грівся.
Він тиждень грівся, чувак.
Прям кипів, коротше. Але потім раз і все перестало.
Він тиждень грівся.
Оцей тиждень гріється, а зараз гріється.
Ну, от ще в камеру хоч включу, потримаєш в руках.
І він гріється.
Я на тому і зауважив, що коли я встановлював ігри, типу, окей, один раз встановив, він нагрівся, і курва біси з ним. Але береш смартфон, клацаєш інстаграмчиком і чую, ну, тримаю, чую, тут щось пальчик тепло. Потім заходжу в браузер, він теплий, теплий, тепліший. Ну, типу. Що ж до того, як тут справи з іграми, то все йде файно, можна пограти в будь-що. В цілому головне брати для цього вогнетривкі рукавиці, бо смартфон, якщо вже він гріється, при звичайному використанні, звісно ж, гріється і під час ігрових сесій. А ще він гріється під час зйомки відео, теж добряче так гріється. Словом, з перегрівом цього Tensor G3 суперкрутого проблеми є, що не файно.
Може, він бракований.
Та й 8 Pro грівся тоді дуже, я згадав. Мені ото коментар написали, я згадав, що він грівся реально. Ще з очевидного, ну як з очевидного, я сказав би навіть з неочевидного в смартфонах від Google. Мені взагалі не сподобалося, які фото виходять на фронтальну камеру. Це прямо якийсь жах. Не завжди, звісно, буває таке, що смартфон робить чудові селфі при чудовому освітленні та правильно вибраному ракурсі. Але в решті випадків, зважаючи, що це смартфон Pixel, і його основною перевагою завжди були бляха камери, мати такі результати на фронтальну камеру взагалі не хочеться. Ще й прибрали можливість заблокувати експозицію в флагманському смартфоні.
От.
На секундочку, це вам не Xiaomi за 5 копійок. Це несерйозно, Google, алло, ви що там забули, що ваші смартфони це круті типу камерафони з вашою 10,5 мегапіксельною фронтальною камерою Pixel 8. Чи є питання?
На японському алло це муші-муші.
Google, маші-маші, ви що там зовсім маші-маші? Ще трішки про автономність, акумулятор та заряджання Pixel 8. Тут акумулятор 4575 мА, що в цілому наче нічого, але автономність на рівні з ранку до 5 години вечора. Це якщо його юзати більш-менш активно. А якщо ще додати ігри, при яких він буде ще й сильно грітися, добрий день, то смартфон ледве доживає до 15-16 години. Ну, типу, наче нічого страшного, якщо його можна швидко зарядити. О, це особисто мій біль Pixel 8.
Чи поговоримо про те, як заряджається Pixel 8. Чи то в мене такі зарядні пристрої завжди під рукою, чи то смартфон такий вже примхливий до тих самих зарядних пристроїв, наче ж і Power Delivery є, і все нормально, але зарядні пристрої, за допомогою яких швидко заряджається Samsung з підтримкою Power Delivery, Pixel вперто не хоче цього робити. Потім зарядні пристрої від Xiaomi він же теж не хоче приймати нормально. І навіть якісь сторонні взагалі зарядні пристрої не заряджають його хоча б більш-менш швидко. Та хоча б звичайно, бляха, не швидко. Pixel 8 Pro в мене особисто вперто не хотів нормально заряджатися. Завжди, завжди заряджався мега довго і повільно. Автономність в нього нормас, а зарядка, я скажу так, слоупок. Тож шукайте якусь нормальну, бо я не знаю вже. В мене було раз, два, три, чотири, ну, чотири різні зарядки. Xiaomi, Samsung, ще якась хрень і ще якась. А, ще якась це була Baseus, до речі. Baseus, Baseus. Так що. Добрий день. Думали, що я ще буду говорити про повільний сканер відбитків пальців? Сюрприз! Не буду. Він тут не найшвидкісніший, і склалася така тенденція, що я, чесно кажучи, вже давно не бачив смартфонів із супер-ультра швидкими сканерами відбитків пальців. Всі вони плюс-мінус схожі. Десь на мілі-мілісекундочку швидше, десь ні. Складається таке враження, що всім вже начхати на ці сканери відбитків пальців. Всі вже розблоковують своїм прекрасним фейсом. І така можливість Pixel 8 теж є. Тож сканер як сканер. Нормас, одним словом. Трішки згладив хейт, чи ні?
А в Приват24 можна зайти через Face?
Це Android, тому не можна. Можливо, на якомусь Huawei? Ха! Якщо запитати в мене, чи придбав би я собі цей Pixel 8 зараз, тут, чесно кажучи, важко відповісти, але, мабуть, ні. Треба почекати, що там буде в 9-му, бо щось восьма серія смартфонів від Google, чесно кажучи, мене особисто трішки розчарувала. Але якщо не зважати на всі вище перелічені мінуси, то в цілому він красивенький, компактний смартфон з чудовою основною камерою та файним cozy дисплей. От такі справи. Що ви думаєте, пишіть в коментарі про цей Pixel 8. А ми почитаємо. Так що, от так от, Pixel 8.
Вау!
Я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, обов'язково тицяйте на лайк, вподобайку, hit the like button, чи як ви там це називаєте, той палець догори. Пишіть коментарі, підтримуйте контент українською і обов'язково продовжуємо підтримувати разом наших захисників та захисниць, що захищають нашу рідну Україну. Волонтеримо, донатимо, допомагаємо, хто чим може, репостимо, об'єднуємось і рухаємось разом до перемоги. Слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна. Бувай, побачимось.